Це то пень. Це має тріщини.
Пойдет.
Хай буде, хай буде.
А.
Це сухий пені. Сухий краще.
Ваш там того.
Ні, ти вже, ви вже будете показувати тим людям.
Ну давай попробуємо, чого ти?
Так, всім привіт, вітаю все на каналі.
О.
Тест-драйв нового дровокола. Так, дубль другий.
Да що йому? Просто треба трошки прижати і все. Все, хорош фільм.
Так, що, покажу е- цей дровокол з морквою. Буравчиком, морквою, конусний дровокол і так далі, як їх тільки не називають. Е- електроніка. Запітка триста вісімдесят, пуск стоп, реверс. Мотор два з половиною кіловата. Е- через шківи понижали на п'ятсот тридцять обертів. п'ятсот тридцять обертів. Е, далі що? Через два подшипника, ну і виход на моркву. Це вже, скажімо так, третій варіант е, переробки. Кінцевий. Перший варіант був який? Е, побачили в інтернеті, напряму від мотора, невелика морква, хлоп, хлопчики рубали. Е, не виходить так. Не виходить. Там, якщо, може, відбирали гарненькі, сухенькі, а може і не сухенькі пеньки, рівненькі, та й воно їх коле. Е, спочатку стояла ця морква дев'яносто на сто вісімдесят міліметрів.
Е, клинить. Клинить, причому клинить одразу. Потім що ми зробили? Опустили мотор вниз. Е, великий шків. Шків, е, якщо не помиляюсь, сім чи сім з половиною кілограм, ну це вже таке. Тобто важкий. Важкий шківочок, щоб він ще був як маховік. Е, стояла ця сама морква. Е, на відео вже було видно. Тобто щось невелике, воно тягне спокійно, щось більш тверде починає клинити. Включаєш реверс, не завжди навіть на реверсі воно виходить обратно. Е, вихід. Взяли, переточили моркву. Морква вісімдесят на двісті сімдесят. На відео вже було видно. Тобто і хороші вже такі пеньки, воно їх теж починає розкалювати. Так, в принципі, в принципі, все. Що тут по роботі? Ну, столик, само собою, зварений, покрашений. Та й, в принципі, все. Звісно, це то, що воно покрашене, то вже он, навіть он після того тест-драйва видно, що воно вже його подерло, можна не красити. Точніше, треба красити для красоти, але, але воно довго не протягне. Ручки, щоб можна було його таскати куди, де буде удобно. Та й, в принципі, все. Що ще хочу від себе додати? Бажано ставити більш мощніший мотор. Так як е, в тих пеньках, в принципі, в принципі, можуть бути і цвяхи, можуть бути якісь дроти, які вже в тому дереві, як тільки воно почало рости, десь обмотали, ну, може стягувати, може там ще щось бути, тобто буде клинити і не пойме, що воно клине. Придеться розрубувати, а вже далі сюди пхати. А так одразу. Тобто десь чотири кіловати, ну три з половиною чотири кіловати буде бомба. Буде колоти все. Ну і плюс, чим довша морква, тим воно і той от буравчик, чим воно довше, тим йому буде легше на, на весь той мотор. Так, в принципі, все. Так що, таке. Е, робота. Не сказав би, що навіть складна, робота є проста, але жере трохи часу. Так що таке. Е, в принципі, все. Дякую за увагу. Далі буде.